Так, ремонт станка 3Г71М. Течуть штоки гідравліки привода стола. Отакий от зняли шток з однієї сторони, з іншої ще є. Як виявилось, у мене з двома циліндрами. Отакий от шток. Тут кріплення до столу і немає нічого. Шток чугунний. Шток чугунний. От він. І отака от гільза. Тут на оцю проточку чистову так запресована бронзова втулка. Ніяких ні кілець, ні уплотнень, нічого нема. Нема, не було. Але буде. Були куплені отакі от манжети. Манжет, звичайний манжет, шток товщиною 32 мм. 32 на 42. Розточимо. Туди його всунемо. І тут ще є бляшка. Отака от бляшка. Бляшка і бляшкою прижмемо. І тоді запендьоримо туди шток і повинно тримати. Отаке взяли в люнет, виставив по наружному в пределах сотки.